Ми почали з 22-го року. Це перша наша була родинна трансплантація. Мама дала нирку сину. Поступово так склалося, що в нас вже пішли і посмертні трансплантації. Ми налагодили роботу з анестезіологами, з нашою реанімацією. Стало більше діагностик смерті мозку, ми гарно співпрацюємо, і відповідно в нас цих посмертних трансплантацій вже стало більше. Наступний крок у нас в плані розвитку це були оці мультиорганні забори, і коли в нас був досить молодий донор, дуже це запам'ятала, питання стояло трансплантації серця в умовах в наших зараз реаліях сьогодення в плані воєнного стану, то серце кудись довести не було можливості, тому що автомобілем ми би це не змогли зробити. Літаки в нас не літають, тому вони приїхали до нас, і в нас відбулася ця трансплантація серця. Це для нас теж було дуже-дуже таке велике.